Доброго дня, ліси та поля. Доброго дня, рідна земля. Доброго дня, малята. Діти, до нас сьогодні на заняття завітала Оксанка. Подивіться, яка вона гарна. А скажіть, дітки, у якому одязі прийшла Оксанка? Так, вона прийшла в українському національному одязі. Діти, а як ви вважаєте, чому Оксанка прийшла у цьому одязі? Так, тому що вона українка. Добрий день, Оксанко.
Вітаю! Я з собою принесла прапорець.
А скажіть, діти, скільки кольорів на прапорці? Який колір зверху, а знизу?
Я прийшла до вас, малята, не з порожніми руками.
Що це у тебе, Оксанко?
Це бабусина скриня. Давайте її відкриємо і дізнаємось, що в ній. Подивіться, малята, ще бабусею вишитий рушничок.
Шаровари, намисто, коник, глечик, вишиванка, віночок та ще й багато-багато речей. Всі ці речі розповідають нам про Україну, старовинну Україну, Україну неньку. Деякі речі Оксанка поклала на полицю. Давайте подивимось, що вона туди поклала. Першою вона поклала вишиванку. Потім поставила глечик. Яким глечик буде? Так, другим. Після глечика вона поклала намисто. Намисто буде яким? Так, третім. За намистом йшов коник. Коник який? Четвертий, вірно. А після коника вона поклала що? Віночок. Віночок який? Так, п'ятий. Давайте ще раз порахуємо. Вишиванка перша, глечик другий, намисто третє, Коник четвертий, а віночок п'ятий. Молодці, бачите, діти, нас не цікавить їхня кількість, а цікавить їхній порядок при лічбі. І цей рахунок зветься порядковий. Нас цікавить не кількість, а порядок при лічбі, на якому місці по порядку стоїть той чи інший предмет. Дуже важливо правильно починати рахунок зліва направо, а інакше не можна ніяк. Перший вишиванка, другий глечик, третє намисто, четвертий коник, п'ятий віночок. Ось так. Подивіться, малята, на ці предмети зі скриньки і скажіть, що стоїть між вишиванкою і намистом? Вірно, глечик. Що стоїть між намистом і віночком? Так, коник. Що стоїть перед глечиком? Вірно, вишиванка. Що стоїть після глечика? Так, намисто. Молодці. А що стоїть після коника? Віночок. Вірно.
Малята, допоможіть мені порахувати всі предмети зі скриньки.
Допоможем? Добре. Почнемо з віночків. Один, два, три. Скільки віночків? Вірно, три. Якою цифрою позначимо? Трійкою. Молодці. Давайте порахуємо кількість тарілок. Один, два, три, чотири. Скільки тарілок? Якою цифрою позначимо кількість тарілок? Цифрою чотири. Давайте порахуємо глечики. Один, два. Скільки глечиків? Два. І цифра теж буде два. Молодці.
Давайте порахуємо коників. Один, два, три, чотири, п'ять. Коників п'ять. Якою цифрою позначимо кількість предметів? Цифрою п'ять. Порахуємо рушники. Скільки рушників? Один. Якою цифрою позначимо? Цифрою один. Діти, цей рахунок зветься кількісним, бо нас цікавила кількість предметів. Рушник один. Молодці!
Малята, я пропоную вам відгадати загадки.
І згадати геометричні фігури. Діти, так як зветься фігура, у якої три кути і три сторони? Вірно, трикутник. А які предмети трикутної форми ви знаєте?
Морозиво, ковпачок, пірамідка і ялиночка,
Що це за фігури, діти? Так, квадрат. А які предмети квадратної форми ви знаєте?
будинок, кубик, вікно,
Так, вірно, це прямокутник. А які предмети прямокутної форми бувають?
книга, двері, банківська картка.
Молодці, діти! І ти, Оксанко, теж.
А я знаю, це круг,
А які предмети ще бувають круглими? Так, сонечко.
м'ячик, а ще піца,
Діти, а чим схожі трикутник, прямокутник та квадрат? Так, у них є кути. А чим круг відрізняється від них? Кутів у нього, вірно, немає. Добре, розумнички мої. Діти, а які предмети можна викласти із геометричних фігур? Допоможи, Оксанко, діткам.
ракету, будинок, автомобіль, Поїзд.
Подивіться, діти, які геометричні фігури тут викладені. Так, квадрати, круги. Вірно. Дивимось. Квадрат, круг, квадрат, круг. І останній квадрат. Молодці. А зараз які фігури бачимо? Круг, трикутник, круг, трикутник. І останній круг. Умнички. А які зараз бачимо фігури? Так, червоні прямокутники та червоні круги. Що стоїть першим? Прямокутник. Друге – круг. Третє – круг. І четвертий знов прямокутник. І що останнє? Так, два кружечки. Молодці, дітки. А що ми бачимо зараз? Тарілки та коник. Скільки коників? Один. А тарілок давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Давайте поміркуємо, що буде останнім. Тарілки, коник. Тарілки, вірно, коник. Дивимось, діти, зараз. Намисто, віночки. Скільки віночків? Один, два. А потім намисто. Що буде після намиста? Віночки. Скільки? Два. Молодці. Намисто, віночки. Намисто, віночки. Які ви, дітки, розумнички. І ти, Оксанко, помічниця гарна. Дякуємо тобі.
І я вам дякую.
Приходь до нас ще.
З радістю, мені дуже сподобалось.
І вам, дітки, до побачення.
До зустрічі, малята!